Діви, скажіть тільки чесно, ваш мозок – це вбудований калькулятор? Діви, цей пост для вас. Я спілкувалася зі своєю клієнткою Дівою, і ось що вона помітила. Вона підтвердила, ви знак ментального аналізу та систематизації. Ви завжди пропускаєте інформацію виключно через світогляд свого розуму, миттєво розкладаючи все по поличках. Моя клієнтка сказала: я не знаю, що зробити і як це я роблю, але в мене одразу йдуть формули, в мене в голові постійно йде математичне рівняння, аналітика. Я це зупинити не можу взагалі. Це і є ваша внутрішня кармічна задача – керувати цим нескінченним ментальним потоком. Моя порада для розвантаження вашої системи голови. Я раджу дівам, і не тільки дівам, робити міні-скидання, як перезавантаження комп'ютера, щоб не носити цей ментальний вантаж у голові. Перше, міні-медитація раз на 5 хвилин, раз на 45 хвилин зупинитися хоча б на 5 хвилин. Просто подихати і відчути тіло, а не думки. Це розвантажить вашу систему. Друге, вивантаження думок. Ще 5 хвилин прописувати свої думки у блокноті. Це вивантажує зайвий груз і для всіх є подарунком в дописі. Є пропозиція. Переходь і забирай.